Чергової частини Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області о 15 годині 30 хвилин надійшло повідомлення про надзвичайну подію, яка сталася на території Новомосковського та Магдалинівського району внаслідок проливних дощів, поривів сильного вітру, граду, 6 населених пунктів по Магдалинівському району, 4 населених пункти по Новомосковському району. До цих населених пунктів негайно були направлені зведений загін підрозділів головного управління в кількості 68 чоловік та 8 одиниць техніки для ліквідації наслідків стихійного лиха. Внаслідок стихійного лиха пошкоджено понад 400 дахів приватного сектору, нарушено газопостачання в 7 населених пунктах. Особовим склад підрозділів головного управління щодо ліквідації наслідків здійснює розпил дерев. У вчорашньому дню понад 70 кілометрів очищено доріг від поломаних дерев та обломків гілок. Зараз проводяться роботи в населеному пункті Королеве Новомосковського району та в селі Радянському Магдалинівського району, де особовий склад займається розпилом дерев по допомогу населенню щодо розчистки пошкоджених дахів, спилу дерев і так далі.